Основним нашим пріоритетом це є виховання. Це виховання як таке, як людей. І плюс, як то кажуть, або верніше, то, що додає, скажімо так, краси, або як то кажуть, повноти, то якраз іменно це є та релігійність, це християнство. Кожного вівторка, середу і четвер і п'ятницю ми маємо службу Божу, яка, навіть, можна сказати, дає нам зосередитися і навіть е, на, на цілий навчальний день вона дає нам зосередитися і гарно провести цей е, день. Заклад у нас є гуманітарного профілю і більше всього ми я скажу так, ставимо ставку на німецько англійську мову до світих останніх років. Говорить про те, що діти, більшість з них вони дійсно поступають, як то кажуть, ті такі найбільш престижніші музи. По-перше, що це невелика школа, 150-160 дітей це така, я би сказала, домашня обстановка в нас у гімназії. Вчителі прислухаються дуже багато до того, що думають і, і як ведуть себе діти, а діти, відповідно, так і ставляться до учителів з увагою а Разом з тим, якось, можна так сказати, навіть розкуто. Найважливіше це є само собою клімат, середовище виховне, клімат стосунків між вчителями, між вчителями і, скажімо так, дітьми. Атмосфера дружня того, що е, сам директор, самі вчителі і діти мають не такі стосунки, що як пан і раб, а такі більше дружні, як е, такий друг і. Є і подруга діти можуть себе показати не лише а, наприклад, то саме аніматорство. Діти можуть розвинути свої такі, можна сказати. Організаторські здібності ми можемо організовувати для молодших різні там конкурси, забави. І це дуже допомагає, тому що це все базується на такій християнській основі. Але саме це зацікавлює і зацікавлює. Можливо, навіть дитина не знає про Бога, але в ході цієї такої можна сказати, гри вона розуміє, що таке християнство, що Бог її там любить, і це дуже допомагає їм легше сприйняти того. Собою ми також, як селезяни, працюємо згідно нашої запобіжної системи Донабоска, і це означає, що просто стараємося більше запобігати своїм життям, своїм ставленням, своїм прикладом ті, можливо, негативні речі, негативні чинки, які вони можуть робити. Коли, наприклад, є різного роду формативні зустрічі, де діти мають можливість також і висловитися, і поділитися своїм життєвим досвідом, який мають. Коли, наприклад, дійсно вони бачать той приклад вчителів, їхнє ставлення до них і так далі, само собою, воно поступово. Eh, Проносить якийсь якийсь. Uh, в останній час, в останні роки влада, міська рада в даному випадку дуже тісно співпрацює із церквою. Так як міська влада є зацікавлена у цій співпраці, то знаючи харизму отців оцівсалозян, працю з молоддю, міська влада доручила нам два соціальних проекти, соціальний готель і притулок для безпритульних осіб, де є директором отець Олег Федоренко. В отця Олега є зареєстровано близько 600 осіб бездомних. У зимовий час в нього е, проживає біля 50 осіб, і в літній час е, трохи менше. У нас тут проживають 12 хлопців віком від 15 до 23 років. Хлопці, які є сироти, напівсироти або позбавлені батьківських прав. І задача наша, наше завдання як Салузіян, то є виховати добрих християн. І правдивих громадян. Жителів. На другому поверсі є шість кімнат і кухня, і на третьому поверсі аналогічно так само є шість кімнат і кухня. На даний час поки що в одній з кім... кожен, кожен проживає в одній кімнаті. Тут є така специфічна програма виховання. Третій, то збираємося постійно щовечора на кухні, які нам є тут опікунами селизяним. Теж, які проводять з нами тут виховні години, і тут обговорюємо які питання, які турбують. Я ж тобі Те, що зараз церква робить, і всі священики, і люди, які займаються цими хлопцями, які тут живуть з сиротом і півсиротом, що вони ними опікуються, вони не голодні, не холодні, не можуть отримати знання, не можуть отримати. У, ну, у світі вони ситі, ходять негарно одягнені, неспокійно від них бере просто культурою, розумієте, ну, дійсно всі вічили культурні хлопці. І те, що робить зараз католицька церква для цих хлопців, це є велике чудо.